Капеланське благословіння на чотирнадцяте березня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми читаємо про те, як Господь подивився, що відбувається на землі. А на землі відбувалося, що сини Божі брали е, жінок, які вподоба, які вподобають, і, бо подобалися ним. І хто яку вподобається, таку і брав. І побачив, що людина – це лише тіло. Тобто людина обирає земне, тіл-, зем, земні тілесні насолоди. І тоді сказав собі, що не буде дух мій постійно над людиною. І тоді вік людини став сто двадцять років. А до того ми пам'ятаємо, що всі нащадки Адама мали майже тисячу років життя. І тут, бачите, скорочується життя людини до сто двадцяти років, бо Дух Господній стільки не перебуває тепер над людиною. І саме із-за перебування Духа Господнього і є тривалість життя людини, виявляється. Для нас це розповідає ці слова. Але потім, коли навіть і це сталося, він почав далі, Господь, дивитися на людину і побачив, що в жодному серці кожної людини на початку вже було закладено зло. Добро перестало бути, а зло тільки почало бути. І тоді пошкодував Господь взагалі, що а, створив людину і забажав в своєму серці, або сказав Господь, що винищу я всю людину, і всіх тварин, і всю рослину, що на землі. Бо, побачивши, що люди обрали, Господь сказав, ну, це не подобалось Господу. <clears throat> І, але закінчиться цей уривок таким, знаєте, надією. Але побачив Господь Ноя і вподобав його. Знаєте, це для нас, серед нас теж надія. Ми бачимо, що в наступні рази в Святому Письмі говорило про те, як важливо, щоб хоча б один праведник залишався в тих місцях, де він залишається.
Мені сподобалася частина молитви живої одного священника, отця Онуфрія, Ануфрія, який пережив її. Каже, я покликаний бути світлом там, де немає світла, бути вірою там, де немає віри, бути надією там, де вже немає надії. І ви знаєте, цим світлом, цією надією, цією вірою можу бути я, кожен з нас. Там, де ми дивимося, і замість того, щоб впадати у відчай, що немає навколо нас віри, світла або надії, то ми повинні самі ставати ним. І тоді бачить Господь, що є людина праведна, яка світить, яка дає надію і яка дає віру, то навіть ти, те зло, яке навколо тебе зосередилося, починає розпадатися. Бо саме те світло Боже, то та віра і та надія, яку Господь в нас на початку вкладував, щоб ми були, починає здійснюватися. І Господь бачив, що є надія на це людство і дає життя, дух, щоб ми жили і жили в Дусі Божому. Амінь.